Добрий день! Сьогодні будемо робити воскування твердим воском від SOFT99. Дуже крута фірма. Пробував, ну, багато не пробував, пробував ще від К2 твердий віск. Від К2 мені не сподобався, ефект поганий, недобрий. А цим теж роблю не перший раз і дуже-дуже задоволений. Робилася у машини поліровка десь трошки менше як півроку тому. Теж сам робив, така більш фанова, ніби блищить. Позбирав грубі царапини з неї і сьогодні буду робити таку консервацію таким воском. Прошу мене не засуджувати, роблю це сам, саменький. Просто хочу показати тим, хто ніколи такого не робив, що це нічого складного в цьому немає. Можна це робити самому, на вулиці і не переплачувати шалених коштів комусь, щоб хтось це робив. Зараз зробимо капот, покажу, як воно більш зблизька виглядає. Так, хай воно буде тут, а віск візьмемо собі сюди. Намастили, зробили оберт і втираємо таким чином. Намащуємо його. В принципі, його дуже багато не треба набирати, він сам по собі масний. Такої банки вам хватить точно на довгий час. Зрештою, так на відео сильно не видно, як він накладається. Такий масний робиться. Чистий дах і от такого типу. Кажу, не бійтеся, він в загальному тільки на лак машини пристосований. Але я даю їм на вікна дуже крутий гідрофобний ефект, кажу. Кажу, поки зробили капот, він собі поки підсихає, щоб ми не тратили свій загальний час, можна приступити так само. Кажу, зробити крило, якусь одну частину, один бік машини. Поки у нас підсихає ця сторона, то летимо далі. Фари теж я все воскую, всю машину. Нічого злого в цьому немає. Хай гідрофобить все.
Ще хочу передати Вові привіт, Вовчик здоров, не крінжуй. І наш, я тут трошки вже витер, бо я щось забувся, що треба зняти це. Так виглядає вже витертий віск, а так він виглядає, коли він вже присох. Він такий робиться, як, не знаю, як засохший віск <laughs> і все. Просто його витираємо, втираємо, вполировуємо в кузов наш, в наш лак. І тут зараз нам сонечко засвітило, тут трошки зле, але покажу одразу, як виглядає гарно, як блистить красиво авто. Машина сама по собі чорного кольору, але навіть проявляються відтіночки такі зеленкуваті перламутру. І так летимо всю машину. Нічого складного немає. Зробили ми капот. Блистить машина. Тримається дуже довго цей стан. Якщо у вас гарний лак в хорошому, такий, скажімо так, не дуже-дуже-дуже втомлений життям, без глибоких страшних царапин, то хлопці говорять, що хватає десь на рік часу. Зараз зроблю ще вам сторону цілу, покажу, як це надалі наносити. Цей елемент готовий, ця сторона ще ні. Гарно сонечко відблискує. В принципі, тут теж не зла, але все рівно видно, трошки видно, що більш глибший тут колір виглядає тепер, ніж тут. Роблю зі всім, вікна теж входять в роль. Ну що ж, пройшло у нас 10 хвилин і витираємо, втираємо, витираємо, вполіровуємо наш віск, який ми маємо на машині.
І така краса у нас вийшла. Блискуча, гарнесенька, красивесенька. Машина презентується в рази в рази гарніше, красивіше. З першим дощем ви зрозумієте, який крутий гідрофоб. На мийку приїжджаєте, пінка, змили і краса. Якось так у нас вийшло. Слизько, гладесенько, блискуче. Дуже-дуже крутий віск, твердий. Раджу його. Напевно, ця фірма найкрутіша, як на моє, за доступну ціну. Не є воно дуже дорогим. Розраховуйте на цю роботу всю орієнтовно, так як я роблю, так не знаю, так 3-4 години зі всім повністю. Це ви їдете спочатку на мийку, миєте машину, найкраще там дати пінку, змив піну. Ще раз наклав піну, губочка, губкою вимив весь автомобіль, змиваєш його, стяжечка, стягнув воду, фібра, якою ти витриш на сухо свою машину, витираєш на сухо, даєш їй трошечки часу ще просохнути, щоб водичка повитікала, звідки можна, не можна, краще віск з водою, щоб він не контактував. Машина суха, накладаєш віск, 10 хвилиночок, втираєш віск. Так всю машину, ефект крутющий, маєш такі дрібні рисочки з мийок, з якихось щіток, не щіток. Теж ховає ці всі риски і ефект вартує своєї всієї роботи. Робиш і кайфуєш точно з півроку, точно рік. Люди кажуть, що хлопці, що рік часу тримається цей віск з гарною мийкою і зі своїми губками. Рекомендую, пробуйте, старайтеся і будете задоволені. Всім дякую, хто дивився це відео.